Буча, подстрелили. Охранник Новуса. Праву часть не чувствую.
На жаль, під обстріли швидка не поїде. 103 Київська область, диспетчер 27, слухаю вас.
Алло. Києво-Мироцька, 104Д, возле Новуса.
Населений пункт, скажіть мені, будь ласка, де ви?
Буча, Буча, подстрелили. Охранник Новуса. За рампой подстрелили спину. Праву часть не чувствую.
Новомироцька? Київ?
Києво-Мироцька, кров тече за 104Д.
Вас щас там.
Валера.
Послухайте, будь ласка, вас щас там стріляють?
Да, стріляють, у мене кров тече со спини, пиздец, я чувствую.
Це ви собі викликаєте швидку? Ви в Новусі знаходитесь чи де ви знаходитесь?
Да, у мене возле Новуса, возле рампи, там, де газова хуйня. Ну, херня, я не знаю.
Ви охоронець?
Охоронець.
У вас щас там проходять бойові дії?
Проїжджають.
Ну, справа в тому, що є можливість доставити вас Буча Польова 19. Там, де стріляють, швидка не проїде.
Я не можу дойти. У мене щас, у мене половина тіла отказана.
Ви мене чуєте? Якщо там обстріл, ми не виїжджаємо.
Чую, у мене...
Ми не доїдемо туди.
А що мені робити? Що мені робити? Ну, я зараз помру. Я сознание теряю.
Скільки вам років?
25.
І ви працюєте в Новусі.
Да.
На жаль, під обстріли швидка не поїде. Хай доставляють вас ваші співробітники Буча Польова 19.
А. Да ніхто не відкриває, блін. Ага, бля. Ладно. Буча, Буча.